Хочу сказати таку, таку штуку. Нам не треба, не треба, може, прагнути чи на схід, чи на захід. Давайте побудуємо рай, давайте побудуємо країну мрій в Україні. Давайте почнемо прямо сьогодні це будувати. Давайте зробимо революцію в нашому серці. Давайте, давайте посміхнемось один одному. Давайте приберемо в себе в під'їзді. Давайте помиємо ліфти. Давайте, давайте, я не знаю, давайте зробимо щось маленьке, але хороше спочатку. І ви побачите, яким дивним чином все поміняється навколо. Дивним чином. Тобі, тоді не треба буде... Ми в четвертому році поміняли владу. Щось змінилося кардинально? А чому? Тому що ми не змінилися, добрі люди. Давайте ми змінимось. І давайте для цього заспіваємо гарну пісню, навіть декілька пісень. А, сказали, ну, зараз є такий слоган «Країна понад усе». По змісту прекрасно, по звучанню мені щось це нагадує Німеччину давніх років. Німеччина закінчила тоді не дуже гарно. Давайте закінчимо дуже гарно. Україна важлива, Україна щаслива, Україна прекрасна. Ви погоджуєтеся зі мною? Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці, душу, тіло за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим і Покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити їх жменями, наберу у пазуху оці бризок вогників, затанцюю радісний, зрадію до смерті. Весна, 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 прийде весна, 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 весна вгамує весна. Прийде весна, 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 весна. Бо-бо-бой, бо-бо-бо-бой-бой, бо-бо-бой, бо-бо-бо-бой-бой, бой, бо-бо-бой, бо-бо-бо-бой-бой, бо-бо-бой, бо-бо-бо-бой-бой, бо-бо-бой, бо-бо-бой-бой. Бо-бо-бой, бо-бо-бой-бой, бо-бо-бой, бо-бо-бой-бой, бой, бой. Олег Скрипка! А тепер, добрі, милі мої, пообіцяйте, що ми підемо до перемоги, обов'язково до перемоги мирним шляхом. Я вас цілую, обіймаю, щастя і перемоги вам бажаю. Олег Скрипка.